Один з найскладніших проєктів будівництва цього року – 107 школа. Складності викликані тим, що вона розташована в районі Піски. Підряднику довелося додатково влаштовувати свайне поле для того, щоб не було осипання ґрунту. В школі, яка знаходиться за моєю спиною, навчається майже 1000 учнів, тож ми розраховуємо, що повністю підземна школа, яка в дві зміни зможе приймати 1000 учнів, буде покривати потреби саме цієї школи.
Виконано свайне поле, виконана подбетонка, і на даний час робиться гідроізоляція першого шару і підготовка під армування під нижню плиту. Далі заливається перша плита, потім армування стін і верхня плита. Це взагалом буде готовий підземний бункер.
Провели перемовини з донорами, які погодяться нам допомогти з облаштуванням внутрішнім партами, стільцями, дошками, всім необхідним обладнанням для того, щоб освітній процес був високоякісним і інтерактивним для наших дітей. Ми розраховуємо, що вже до кінця листопаду ми зможемо розпочати процес освітній саме в цій школі. І сьогодні це задача та, яка є на пріоритетному контролі для того, щоб ми змогли надати якісну та безпечну освіту для наших школярів.